Так, продовжуємо нашу другу частинку. Я казала, що для того, щоб, наприклад, щось виділити, ми маємо поставити курсор, так? Якщо це просто слово йде праворуч від курсору, так, тобто в праву сторону у нас, і ми натиснемо кнопочку Del, у нас виділиться, видалиться буквочка С, символ. Якщо ми натиснемо Backspace від нашого курсору, то він буде йти у нас на ліву сторону, а це означає, що всі слова з лівої сторони у нас будуть видалятися. Ну і тепер ми з вами переходимо до нашого сьогоднішнього практичного завдання. Ми з вами, нам, верніше, потрібно відкрити документ Microsoft Office Word та ввести текст. Текстом може бути, наприклад, або вірш «Україна», так, Володимира Самійлен, Володимира Самійленка, або, наприклад, якийсь текст, який вам подобається з вашої казки, так, або те, там, які вірші, яку, яку поезію ви ще читаєте. І так, я обираю вірш «Україна», натискаю лівою кнопочкою мишки, виділяю, проводжу вниз, так, для того, щоб далі з ним щось робити. Тепер правою кнопочкою мишки по виділеному в центрі цього мого виділеного тексту натискаю правою кнопочкою мишки раз, тепер копіюю це все два, відкриваю наш той документ, який ми з вами вже створили, три, збільшую його масштаб, щоб було у нас сто відсотків, і вставляю. Тепер бачите, що у нас блимає наш курсор, і ми, мені потрібно сюди вставити документ. Я натискаю знову-таки праву кнопочку мишки чотири, так я вже казала, і далі вставити. У вас можуть бути параметри вставки різні. Можна бути, наприклад, просто написано вставити. У мене, наприклад, ось так воно, бачите, коли я натискаю на вставку, на параметри вставки, воно у мене обов'язково вставляється. Якщо я тут натисну, то це в мене є якийсь малюнок. Якщо тут, тут об'єднаються форматування всього тексту. Тут також доданий малюнок. Ну, звичайно, я одразу тільки вибираю остаточну ту закінчену тему, яка в мене тільки-но була. Отже, в мене є вірш, який ми додали. Вашим завданням на сьогоднішньому уроці є його відформатувати. Що це значить? Відкрити інтернет, знайти ваш улюблений вірш, скопіювати його. Ну, ми зробили це, що в мене є на моїй презентації. Так? Далі, відкрити документ та вставити його. Вставити вірш до нього. Вставити вірш, бачите? Так, до нього. До нього. Так, зробила. Поч-, почати редагувати. Змінити розмір та шрифт. Переходжу, це у нас, бачите, ось є третє. Почати редагувати, змінити розмір та шрифт. Відкриваю я наш документ. Так, ось він. Розмір та шрифт. Я вам казала, де в нас знаходиться розмір, де в нас знаходиться шрифт. Так? Далі.
В нас це є що? Яка панель? Згадуємо, як вона у нас називається. Це у нас є панель інструментів. Ми відкриваємо нашу групу інструментів або панель інструментів. Так? Тепер для того, щоб почати редагувати, я маю його виділити. Натискаю лівою кнопочкою мишки, курсором перед словом Україна і опускаюсь вниз. Виділила. Тепер змінюю а, наш а, шрифт. Отже, натискаючи на галочку донизу, я обираю, наприклад, або ось такий, так, або ось такий можу обрати, дуже, до речі, гарно виглядає, правда? Або ось такий, тобто той, який мені до вподоби. Мені, наприклад, основним стандартом є шрифт Times New Roman. Я його і оберу. Є. Тепер мені потрібно змінити розмір а, нашого шрифту. Я натискаю знову-таки на таку галочку, так, і збільшую або зменшую його. Давайте збільшимо. Так, зробила. Ось воно у нас є. Тепер я хочу відредагувати і поставити назву свого вірша посеред. Я на нього натиснула, виділила, обираю далі, далі панель інструментів і обираю вирівняти по центру цей текст. Натиснула. Але подивіться, будь ласка, в мене а, він вирівнявся весь. Якщо я зараз натисну два і тепер виділю окремо, натисну на кнопочку Enter, виділю окремо і поставлю ось так, в мене буде виглядати він ось такого плану. Подивилися. Далі, наступне наше завдання з нашої презентації. Обов'язково ми переглядаємо нашу презентацію. Далі, змінити розмір та шрифт, змінити колір. Давайте змінимо колір без питань. Відкриваємо наш документ. Так, слово, назва Україна я обираю, обираючи панель інструментів або групу інструментів, обираю колір нашого шрифту, наприклад, ось таким зелененьким, так, або ось так, зеленим. Зробила, хоча воно тут а, не дуже виглядає зеленим, так, роблю якийсь інший обираю. Або обираю інші кольори, нехай ось такий буде. Окей. Є. Так. Тепер змінюю наш колір нашого шрифту в нашому вірші. Так, обрала, виділила, натиснула лівою кнопочкою, виділила. Тепер роблю так, щоб було воно виглядало гарненько. Так? Інші кольори, наприклад, хочу, так, і вибираю ось такий колір. Окей. Все, підходить, підходить. Далі повертаюсь до нашої презентації. Наступне. Розділити вірш на абзаци. Для того, щоб розділити вірш на абзаци, я вам вже казала під час вивчення клавіатури, що ми маємо скористатися кнопочку Backspace. Ось вона, бачите, Tab. Не Backspace, а Tab. Ось вона в нас є, наша кнопочка, бачите, стрілочка і вліво, і вправо. Тепер я, відкриваючи документ, ставлю курсори біля слова «Наша славна Україна», так, поставила, ось він рухається, ви його бачите, і натискаю на клавіатурі Tab.
Але подивіться, будь ласка, рухається весь, так? Чому? Тому що, наприклад, ми з вами скопіювали його з інтернету і не дотримувались ре-, е, безпечного пошуку. Тому я можу лише натиснути п'ять разів на кнопочку, а, яка у нас є саме велика, це кнопочка пробіл. Де вона у нас знаходиться? Я відкриваю знову презентацію. Ось вона, бачите? Ось ця кнопочка називається пробіл. Space Bar. Так, тепер мені потрібно зробити два абзаци. Якщо я один зробила, так само я роблю і другий. Наша славна Україна, наше щастя і наш край. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі, і в злі години ми для неї живемо, на Вкраїні для, для України будемо жити всім на зло. Так, і а, ось наступні раз, два, три, чотири, наступні чотири рядочки. Так само, якщо таб нам не допомагає, так, то ми беремо і натискаємо п'ять разів на кнопочку, а, на велику, на найбільшу кнопочку пробіл. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тут чотири було і п'ять. Все, в нас є наші абзаци. Є, є, зробили. Далі відкриваємо презентацію, відкриваємо наше завдання, воно у вас є і в класрумі, і в презентації. Далі, навчитись додавати до вашого тексту додатковий матеріал, як на відео. А що значить на відео? Це просто додати певні якісь дії до нашого. Так, переглядаю зараз час, щоб ми встигли сім хвилин. Бачите, ось і друга частина у нас майже завершується. Що мені потрібно? Наприклад, я, відкриваючи документ, ставлю курсор, курсор в кінці свого вірша, опускаюсь, натискаючи кнопочку Enter чотири рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте вісім нехай буде, так? І пишу роботу, натискаючи кнопочку Shift, для того, щоб моє речення почалось з великої літери. Роботу, роботу виконала, або, наприклад, ваше прізвище ім'я, так, я пишу своє. Роботу виконала, дві крапочки, з великої літери Олена Яракова. Яракова. Тепер змінюю тут так само а, колір, уже ж не потрібен той самий, так, ми можемо вибрати ось так. Так, і, звичайно, можемо вибрати навіть прізвище, змінити іншим кольором. Робимо це ось так. Роботу виконала Олена Яракова. Ось, будь ласка, відредагований вірш. Я тепер натискаю на червоний хрестик «Закрити». Це означає, що я його зберігаю, так, і надсилаю до Classroom. На цьому в мене все. Дякую вам за урок і, будь ласка, чекаю на ваші роботи, на ваші документи. До побачення.